Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Ми наближаємося до входу в затяжний складний космічний період, коли не варто розпочинати нових справ та робити цінних покупок, лише завершувати розпочате, продовжувати ремонти та реконструкції. Незалежно від характеристики періоду, проживайте кожен день усвідомлено, кожен з них має свій потенціал, використовуйте його, і почуття змарнованого життя у вас ніколи не буде. А детальніше про кожну подію, що на нас чатує в найближчі місяці, традиційно знайдете у нових відео Олени Осипенко та моїх регулярних прогнозах. Наступний тиждень, з сімнадцятого по двадцять третє жовтня, розпочинається з точної фази третьої чверті місяця. Ця подія буде в понеділок о двадцятій шістнадцять, тут і далі час вказує за Києвом, коли між Сонцем та місяцем сформується напружений аспект квадратури. Саме тому цей день несприятливий для соціальної активності та його клітинка забарвлена у фіолетовий. Можливий головний біль, економте сили, навантаження має бути помірним. Складним буде і вівторок, вісімнадцяте жовтня, адже весь день ще з ночі триватиме критична двадцять третя місячна доба, символ якої – крокодил. День вимагатиме високого рівня внутрішньої дисципліни і самовідданості. Небезпека полягає в переоцінці своїх можливостей у критичних ситуаціях. Це день самопожертви, терпіння, прийняття і прощення. Не ведіться на спокуси та не піддавайтеся на провокації. Це період посту і стриманості, обережності і акуратності, набуття сил і можливостей цілительства. Також це день охорони житла. Зробіть генеральне прибирання, окропіть оселю святою водою, очистіть пороги вогнем свічки. Не ведіть сидячий спосіб життя. Рекомендується завершувати справи і не починати нових, можливі збитки. Проявляйте впевненість, наполегливість, не піддавайтеся негативним емоціям. Середа, дев'ятнадцяте жовтня, забарвлена у білий нейтральний колір. Та все ж календар Олени Осипенко та Юрія Буянова для початку справ його не рекомендує. Єдиний день наступного тижня, який вважається сприятливим для початку справ та покупок – четвер, двадцяте жовтня. Однак не повністю, а лише до опів на другу дня, тобто до початку місяця без курсу, який триватиме до дев'ятнадцятої двадцять шість. Тож це гарний привід встати раніше та провести першу половину дня максимально продуктивно. Місяць в цей час буде у вогняному леві, тому в поведінці може підкреслено проявитися почуття власної гідності та потреба у визнанні, бажання показати себе з кращого боку і заслужити похвалу. Емоції можуть бути яскравими, іноді не щирі, а на показ. Можливий піднесений настрій та творчий підйом. Дозвольте собі такий стан. Творчість та позитивні емоції – основа нашої здорової психіки, що сприяє нормальному функціонуванню, роботі, допомозі армії, а отже, наближає перемогу.
Ви часто запитуєте, в які дні рекомендується робити стрижки. Період транзиту місяця Левом для цього дуже сприятливий, адже лев в природі має гарну гриву. Використайте для цього дев'ятнадцяте або двадцяте жовтня, оминаючи при цьому місяць без курсу. А так як зараз місяць спадає, форма зачіски надовше збереже свою форму. Але для тих, хто планує після стрижки відростити довге волосся, найкраще відвідувати перукаря в зростаючий місяць. А з двадцять першого жовтня вважається вже напружений космічний період. Дія впливу сонячного затемнення вже розпочнеться. Буде воно двадцять п'ятого жовтня, і Олена Осипенко вже готує відео для вас про цю подію. Підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі нові відео. Детальніший опис транзитів місяця, а також кожної місячної та сонячної доби ви знайдете в паперовій версії календаря Олени Осипенко та Юрія Буянова, в додатках, починаючи з двадцять дев'ятої сторінки, або в електронній версії, просто натиснувши на клітинку відповідного дня. В кінці тижня відбудуться важливі астрологічні події. В суботу буде точний момент з'єднання Сонця та Венери у тридцятому градусі Терезів, після чого ці дві планети пліч-опліч в неділю перейдуть у наступний знак – Скорпіон. Сонце в Скорпіоні буде перебувати місяць. За цей час природа поступово завмре, щоб весною відродитися знову. З таким перехідним станом і пов'язаний загадковий знак Скорпіона. Для Венери Скорпіон – тяжке положення. В цьому знаку вона перебуває у вигнанні. Буде дещо притуплений зовнішній вияв почуттів, що для цього знаку рівнозначно вияву слабкості. Не ображайтеся на партнерів, якщо вони не будуть проявляти ніжність, м'якість та чуттєвість. Це вплив Венери в Скорпіоні, яким вона йтиме до п'ятнадцятого листопада. Закінчуючи транзит Терезами та формуючи між собою з'єднання, Сонце та Венера ще протягом тижня матимуть аспекти з іншими планетами. Спершу це сприятливі тригони з Марсом. Характеризуються активністю, рішучістю, енергійністю, оптимізмом, проявом сили волі. Можете відчувати особливу витривалість, спрямуйте її в правильне русло, допоможіть іншим. Також можливий творчий запал. Тригон з Марсом урегулює дію напружених квадратур з Плутоном, характеризується емоційною ненаситністю та високою потребою в увазі до любові оточуючих. Можливий драматизм, диктаторство. Сонце, як планета нашого «я», в дану конфігурацію додає зацикленість на собі та нетерпимість до інших. Відстежуйте такі стани в собі, трансформуйте в творчість та йдіть на компроміс у спілкуванні з іншими. Ці аспекти мають найсильніший вплив на початку тижня, а в другій половині буде вплив ще одного сприятливого аспекту – тригону між Меркурієм та Сатурном. У мисленні буде простежуватися точність та логічність, обережність, може проявитися практична жилка, бажання організації простору та його очищення. Гарний привід зайнятися такою діяльністю та позбутися зайвого, а речі в гарному стані, які не потрібні вам, віддайте тим, кому вони будуть цінні.
Отже, друзі, наступного тижня ми вже входимо в напружений космічний період, але встигаємо дати старт важливим соціальним проектам чи придбати цінну річ двадцятого жовтня в першій половині дня. В інший час закінчуйте розпочате, очищуйте простір, займайтеся творчістю та духовною роботою, наприклад, медитацією. Я щиро вдячна вам за довіру до моїх прогнозів. Переглядайте відео нашого каналу повністю, коментуйте, ставте лайки та поширюйте серед знайомих. Це допоможе рекомендуванню Ютубом наших відео ще більшій аудиторії. І ще більша кількість людей проживатиме дні усвідомлено, правильно використовуючи потенціал кожного періоду. Живіть, любіть, працюйте, виховуйте дітей задля майбутньої перемоги, підтримуйте нашу армію молитвами та матеріально, не піддавайтеся зневірі та провокаціям ворога, це на руку лише їм. В силах кожного з нас довести розпочате до логічного кінця, перемоги світла над пітьмою. Слава Україні!